Це село має назву Андренки. Певно, назва походить від засновника цього села Андренка. На час зйомок нашого фільму у селі не проживало жодної людини.
Село вимерло, але душа і історія його живуть, кажуть автори документальної стрічки «Андренки», краєзнавці Ярослав Єнко та Леонід Булава. Фільм презентували у Полтаві.
Це село розташоване у невеличкій балочці. Хтось називає її Панасівською, біля правого схилу річки Середня Говтва.
Я там жив і від 9 до 17 років ходив в школу. От, то це частина моєї історії. Село давнє, ще з 18 століття, від час козацьких зимовників, які не були ніколи кріпаками. Це фільм знято за режисури Ярослава Миколаївича Єнка, який зараз захищає Україну в Збройних силах.
Хутір Андренки знаходиться біля Диканьки. З початку 2000-х він безлюдний. Селяни почали виїжджати, відколи тут перестав існувати колгосп, розповідають історики.
Залишились лише руїни домівок і забуті цвинтарі. І сьогодні ідея – це відродити, показати наше славне минуле, нашу славну Україну.
На презентацію фільму приїхали люди, чиє дитинство та юність пов'язані з хутором Андренки. Серед них Василь Власович Федотченко.
Родився в 36-му году в хуторі Андренках до 55-го году, 1955 я там, а тоді пішов в армію. Там дідушка був, бабушка, хуторок був дуже хороший був. У нас така низ був, така, знаєш, як то в парк іде. Воно у нас не гориста місцевість, а рівно отак. І люди там літом віддихали. Колгосп був, дуже заможний був колгосп.
Під час показу фільму презентували і виставку «Пам'ятні світлини», а також хліб, колодязну воду та яблука з хутора Андренки. Це перша частина, буде продовження стрічки, обіцяють автори.
Ще раз всім дякую. Приємного перегляду. Хай живе наша Полтавщина, хай живе спілка краєзнавців. Слава Україні!